Отже, презентація «Чарлі і шоколадна фабрика. Казкові пригоди на шоколадній фабриці». Це урок серії за твором Роальда Дала «Чарлі і шоколадна фабрика». Розпочинається із того, що ми переходимо за посиланням і виконуємо вправу за біографією, тести за біографією Роальда Дала. Ну а далі йде розповідь про чарівний світ фабрики. Є історія написання казки, от, є також цікаві факти із написання та створення кінофільму «Чарлі і шоколадна фабрика». Мозкові штурми, запитання за текстом ілюстровані.
Я, Віллі Вонка, вирішив дозволити цього року відвідати мою фабрику п'ятьом дітям.
Також ми бачимо розповідь самого Віллі Вонка, що він якби задумав.
Майте на увазі, тільки п'ятьом.
Ну, далі от і рольові ігри є, уривки із кінофільмів «Чарлі шоколадна фабрика», нарізка, дуже зручно буде користуватися.
Телевізійна кімната.
Ну і розповіді про казкових героїв і фантастичних героїв, які працювали на даній фабриці. Питання різного характеру, і групові, і за текстом, і для розвитку критичного мислення. Аналізується поведінка кожного із героїв твору для того, щоб підвести, як вирізняється Чарлі серед них усіх. Знову робота в групах, підсумки за другорядними особами і персонажами твору, творчі завдання для прикладу, солодка рецептура та багато чого іншого чекають учнів на такому уроці. Даний урок дійсно він і корисний, тому що ми і працюємо з текстом, і ми працюємо із аналізом персонажів, робимо висновки і виконуємо цікаві завдання на уроці.